Музика це те, що нас об'єднує, те, що нас гуртує та веселить. Голос свого улюбленого артиста змушує усміхатися. Музика змушує нас триматися навіть в найскладніші моменти. Вас вітає пісенний конкурс Євробачення. Тож бажаємо приємного перегляду. І пам'ятайте, музика єднає.
Вітаємо, шановні телеглядачі, з відкриттям гранд-фіналу Євробачення 2024. Зараз у прямому ефірі біля екранів смартфонів та телевізорів збереться велика дружня команда, щоб подивитися наше шоу. Нагадуємо, що у фіналі конкурсу візьмуть участь такі країни: База котів, Держава пташок, Країна кур, Королівство пацюків, Суглінія та Республіка Кехтольгом. Тож більше не будемо тягнути час і розпочнемо конкурс з виступу зіркового гостя. Зустрічаємо співачку Мімі Кет з її новою піснею «Sour and Spicy».
I will end this drama. Please don't touch me. We created trauma. Please don't touch it. Don't touch it. A strand of black clouds killing me so slowly. A stranger black tongues drilling just so fast. My body, my business, my clothes, my business, my money, my business, my roses, my business. Sour and spicy, I have a choices. Sour and spicy, I have a voices. I'm got sour, I have a power. World got spicy, ending a sightseeing. Killing, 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 bomb, problem going wrong. Feeling, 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 stop. Have a problem, please go out. Kings, queens, I'm not like that. I'm a goddess, I'm bad. Things, I'ma do that. I'm a goddess, I'm bad. Killing, killing, bomb. Sour and spicy. Oh yeah. Eggs, queens, I'm not like that. I'm a goddess, I'm bad. Queens, queens, I'm doing that. I'm a goddess, I'm bad.
Sound spicy. Oh yeah.
Дякуємо Мімікет за такий чудовий перформанс та чудову пісню. А далі ми одразу переходимо до підрахунку балів. Вітаємо всіх глядачів на такому прекрасному шоу, як Євробачення. Мене звати Лавандія Моргонна.
А мене Ольга Крутихвіст. Разом ми будемо оголошувати та підсумовувати бали від журі та глядачів. Тож довго не будемо тягнути час та перейдемо до першої країни, що буде роздавати бали.
Вітаю, мої любі! Я Оленка Коваленко, і я буду оголошувати бали за базу котів. Я думаю, що всі вже мене знають, бо я одержала перемогу на Євробаченні у 18-му році. Для мене велика честь повернутися до сцени цього прекрасного конкурсу. Тож свої 12 балів я віддаю пацюкам.
Щиро дякуємо Оленці. Ну а далі ми переходимо до Суглінії.
Здравствуй, світ! Ми гурт «Два кресла», і ми брати-близнюки. Наш гурт прославився завдяки пісні «Tango with Mango». Думаю, ви її чули. Та свої 12 балів ми віддаємо пацюкам!
Вельми дякуємо гурту «Два кресла». А наступна країна, що оголосить бали, це Республіка Кехтольгом.
Доброго вечора, шановні глядачі. Я співачка Коготьк, що могла потрапити на Євробачення в цьому році, але так склалися обставини, що замість виступу я буду оголошувати бали. Тому не будемо зволікати, і свої 12 балів я віддаю країні кур.
Дякуємо, шановна пані Коготьк. А далі ми переходимо до країни курочок.
Хей йоу, народ! Я Дімон Деменко, поганялово Дірол. Я найвелюрніший та найбагатший репер на районі, таких як я ви ще не успіли узреть. Короче, довго не буду церемониться, і свої 12 балів я віддам такій забубенній країні, як Суглінія.
Дуже дякуємо, шановний Дімон Деменко. Наступна країна, що оголосить свої бали, це Королівство пацюків.
Вітаю! Я Марійка Молдовська. Займаюся музикою ще з дитинства. Мрію представити свою країну на Євробаченні у майбутньому. Я обіцяю, що буду старатися і врешті-решт досягну своєї мети. Ну а зараз я буду оголошувати бали суддів Королівства пацюків. Тож свої 12 балів я, звичайно, віддам Котам.
Велика подяка Марійці. А зараз ми переходимо до останньої країни, що буде оголошувати бали своїх суддів. І це країна пташок.
Добрий вечір, вельми шановні глядачі. Мене звати Григорій Лейвода. Я доволі відомий співак в нашій країні, і я дуже радий залишити свою частинку в історії Євробачення. Тож довго не буду вас затримувати, і свої 12 балів я віддаю такій чудовій країні, як Суглінія.
Висловлюємо щиру подяку Григорієві. А тепер настав час підсумувати бали глядачів. Це, мабуть, найцікавіший та найінтригуючий момент в Євробаченні. Тож будьте готові до цього, і вже за лічені хвилини вирішиться доля кожного артиста. А ми поїхали!
На екрані ви можете побачити загальні бали від журі різних країн. Зараз ми розпочнемо підсумовувати глядацькі бали. Я разом з Лавандією Моргонною буду оголошувати бали в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. І ми розпочинаємо з 2 балів. Готові? 2 бали від глядачів отримує. 2 бали отримує країна пташок.
Далі ми переходимо до 4 балів. Всі готові? Ну що ж, розпочинаємо. 4 бали від глядачів отримує. 4 бали отримує країна кур.
Тепер ми переходимо до 6 балів. Прямо зараз ви дізнаєтеся остаточну кількість балів якоїсь країни. І цією країною стане 6 балів від народу для Республіки Кехтольгом.
Наступна кількість балів від глядачів – це 8. Я думаю, що ви також дуже схвильовані, як я. Тож не буду довго тягнути інтригу, і 8 балів від глядачів отримує. 8 балів одержує База котів. За результатами обчислень залишилося лише дві країни, що будуть змагатися за титул переможної. Це Суглінія та Королівство пацюків.
Також залишилося лише дві кількості балів від глядачів – 10 і 12. Хто яку кількість балів отримає, це ми вже дізнаємося буквально за мить. Я буду оголошувати лише ту країну, яка отримала 12 балів, тобто переможницю Євробачення у цьому році. Тож давайте не зволікати, і 12 балів отримує така країна. Переможницею цього року стає Суглінія.
І вітаємо нашого добромана Гілицького з перемогою на Євробаченні 2024. Ви вже отримали переможний кубок. Ми хотіли б взяти у вас невеличке інтерв'ю. Що ви відчуваєте зараз? Що будете робити з кубком?
Зараз я безмежно щасливий та трішки схвильований. Дякую вам всім за цей прекрасний конкурс, моїм глядачам, що мене завжди підтримують, моїм друзям, моїм батькам. Ви мене надихаєте йти вперед, не дивлячись ні на що. Кубок я хочу продати на аукціоні та віддати кошти на благодійність і на відбудову моєї батьківщини. Ще раз всім дуже дякую. Я пам'ятаю, як був маленьким, мріяв потрапити на сцену Євробачення, і нарешті це сталося завдяки всім вам.
Тож давайте втілювати мрії в життя, і ми вас запрошуємо виступити зі своєю піснею «Нічний Київ».
Тиш настала ратів зграя, цигарки, струмочки, кочувала птичок зрая, Києві вночі, небо чорне, ясен розум, і краю Дніпра не видно, хмари чорні, ясен я, чорна магія Дніпра, нічний Київ, час складний, ходжу по вулицям пустим, та неба ясного не бачу, нічний Київ непростий, чорна квітка, темна ніч, на берегу Дніпра сиджу я, відкриті двері, ясна річ, звідки відколи тут я. Холодний лютий Київ, зачинені ворота, морозний чорний вечір, погасли ліхтарі. Опівночі всі згасли ліхтарі, малюю квітку серця на спітнілому вікні. Опівночі всі згасли ліхтарі, малюю квітку серця на спітнілому вікні. Опівночі всі люди поховалися кудись. Прощавай, мій рідний Київ, зустрінемось колись.
Дякуємо, шановний Доброман Гілицький, за такий прекрасний виступ. Але, на жаль, пісенний конкурс Євробачення добігає кінця.
Ми були дуже раді вас бачити. Цьогорічні спогади ми, мабуть, ніколи не забудемо. З вами були ведучі Лавандія Моргонна та Ольга Крутихвіст. Тож до зустрічі у наступному році.